Бо в нас є громовідвід, ми дуже багато кричимо про Трампа, про те, що нас зрадили, антиамериканізм. Оця от політика починається в Україні, починається, друзі, серйозно, політика ізоляціонізму. Ми так, типу, ай, без тих ми справимося. І, коротше кажучи, от чесно, от я на сьогоднішній день дивлюся, оця інформаційна бульбашка навіть от наших глядачів, вони, ну так би мовити, більше споживають історії про Америку, ніж історії, що в нас, от те, що ти сказав, це лише, ну, це ж невеличка частина озвученого. Я вже зараз не буду там казати, що, ну, вибачте, в нас навіть немає уніфікованого боєснаряду для тих же ж самих скидів. Ну, щоб воно йшло в промислових масштабах, а не десь там в підвалах. Тобто в нас немає цих всіх речей. Ну, я зараз не буду там фантазувати про те, що колись наші кораблі будуть бороздити простори Мірового океану. Але, Юрій Віталійович, ти ж розумієш, що це все впирається в бабло. Я не знаю, скільки їм ще бабла треба. Але на сьогоднішній день я попрошу тебе ще також згадати історію другу, що це все воно коштує гроші. Для росіян воно дуже непогано виходить за рахунок нафтопроводу в Угорщину. А для нас виходить, ми маємо боротися.
Так. Дивись, ти мене просто вириваєш мій спіч.
Кусок хліба. <laughs>
Да, дивись. От я з тобою абсолютно погоджуюсь, бо будь-яка влада, яка допускає такі очевидні ляпи, яка займається будівництвом доріг, а не виробництвом мін, яка робить там тисячі бракованих мін, а не забетоновані фортифікації, яка, ну і можна перечисляти, да? Вона би була об'єктом страшної критики суспільства в будь-якій країні. При цьому, зразу кажу, президент під час війни не міняється. Але ніхто не заважає поміняти прем'єр-міністра, відповідних міністрів, так званих губернаторів чи голів там обласних військово-цивільних адміністрацій і інших діячів, які до цього всього дотичні. У нас же ніхто ні за що не відповів. У нас, подивись, у нас міністр ВПК пішов у відставку і зараз грає на баяні, я не жартую, разом з діджекоєм Лещенко, який у нас радник президента. І це подається як ну, нове слово державної еліти. Вони цим гордяться. Чувак, ВПК, ну, ми знаємо, який результат, але він зато грає на баяні. Не на фронті. Ні. Він грає на концертах в Києві. Разом з таким самим діячем Смоктунцем.
Так от, в цьому вся історія. Чому суспільство не обурюється цим, не вимагає зміни уряду, зміни міністра, зміни губернатора, зміни там того, п'ятого, іншого? А тому, що їм підкинули, що у всьому винен Трамп. Дивись, я людина, яка народилась давно, аж в 64-му році. Я пам'ятаю Радянський Союз. І я пам'ятаю, як з дитячого садка нам розказували, що ми живемо в найкращій країні світі. А живемо ми не найкраще, ніж у всьому світі, бо навіть тоді вже чули, що в Америці є жувачки кращі, ну, у нас їх взагалі не було. А і дитячі іграшки кращі, ніж у нас, і одяг краще, ніж у нас, ну і так далі, і так далі. Це ж, ну, тоді вже трошки чули. Так ось, а це тому, що ми оточені агресивними капіталістичними країнами і особливо агресивним блоком НАТО. І от для того, щоб від них відбитися, у нас і не вистачає на все найкраще. Але насправді ми найкращій країні світу. І от подивись мені, хіба це не те саме? У всіх бідах Радянського Союзу винен була Америка, ФРГ, Англія, і, ну, Франція менше, Францію чомусь всі любили. СССР дозволяв собі робити, ну, абсолютно ідіотичні речі. Починаючи від безумного БАМа, Нечорнозем'я і афганської авантюри. Вторгненням в Польщу, там, я не знаю, ну, екологічної катастрофи тут.
Угорщину. Чехія.
Але населення по великому рахунку мовчало, бо було впевнено, що це треба робити, бо інакше америкоси нас задавлять. І дивись, ця технологія спрацювала. Після скандалу в Білому домі в лютому місяці, коли наш президент поїхав туди доводити, що він найкращий капітан КВН світу, замість того, щоб добитися гарантій поставки зброї в обмін на ресурси, результатом він діяв абсолютно архетипно по-українськи.
Потужно.
Пам'ятаєш той анекдот, що і цибулю наїлися, і все інше.
Да. <laughs>
Тобто він спочатку і скандал учинив, і гарантії не отримав, а американці залишилися з угодою про ресурси.
Так.
Але вони знов нам винні. Коли Зеленський звідти повернувся, він раптом побачив ріст рейтингів, навіть людей, які за нього не голосували. Вони відчули, що от американці загрожують українській гідності, а Зеленський його захищає. І в цій ситуації, замість того, щоб думати про сухий залишок, про конкретний результат для воюючої армії, ми обговорюємо, чи правильно зранку став Трамп. Та слухай, Трамп зранку і Трамп звечора – це два різних Трампа. Що він говорить, має цікавити виключно американський народ. Вони його обрали, він їхній президент. І він діє, не знаю, чи повністю, чи не повністю, на користь американського народу, як він собі уявляє. Ви спитайте у свого. І от ти мене питаєш про нафтопровід? Ні, насправді Росія веде цю війну не за рахунок української труби, яка цинічно називається «Дружба».
Росія веде цю війну тютелька в тютелька на гроші, які отримує за рахунок експорту нафти і газу. 170 мільярдів доларів, плюс-мінус коливання цін, от настільки вона веде війну. Але, да, це правда, що по українській території проходить нафтопровід «Дружба», який щодня перекачує в, прости господі, братню Угорщину і не менш братню Словаччину нафту, а взамін Росія щодня получає 20 мільйонів доларів виручки. А тепер я лежу вночі, а над хатою літають шахеди з граями. Дурна звичка рахувати. Скільки стоїть шахед, Ігор?
Ну там щось 100 з чимось тисяч, там до 200, там залежить від Так.
100 тисяч баксів. Купляли вони його за 180, у себе вони його здешевили за рахунок масового виробництва. Взагалі кажуть, що собівартість 50, ну москалі б не були москалями, щоб не прикорити вдвічі. Коротше, 100 тисяч баксів. 20 мільйонів ділимо на 100 тисяч баксів в день. Скільки отримаємо? 200 шахедів.
Кожен день.
Фінансується за рахунок того, що щодня Росія получає по трубі, яка йде через нашу територію. І скажи мені, який в хера Трамп тобі заважає зупинити цю нафту? Ти кажеш, що Трамп недостатні санкції ввів? Так ти своїм розберись трубою, а потім вимагай всього іншого.
Юрій Віталійович,
Аналогічна історія, Ігор, вибач, бо завівся.
да-да.
Аналогічна історія. Ми кажемо, що нам Трамп не заклав бюджет фінансування ЗСУ. Правда? Правда. Обурює? Обурює. А наш уряд, який заклав на півроку ЗСУ, а тепер має ноль. От з наступного місяця в бюджеті нема грошей.
Знову, як і минулого року.
Це що? Це що? Третє питання. Чому в Міненерго лежить 2 мільярда баксів, які вони отримали за рахунок минулорічного підвищення тарифів на електроенергію? Спочатку за ці гроші вони хотіли купити російський атомний реактор в Болгарії. Коли Болгарія відмовила, вони тепер шукають, куди б їх ще вкласти. Але в ЗСУ ні. Ні. Хай Трамп нам все купує. А що таке 2 мільярда баксів? Доповідаю. 2 мільярда баксів – це 100 тисяч ребів, 100 тисяч дев'ятиканальних купольних ребів, це 1 мільярд. А другий мільярд – це 1,5 мільйона FPV-дронів на оптоволокні. Це значить, що 1,5 мільйона дронів уб'є щонайменше 300 тисяч москалів. Їх всього там 500. У вас все це лежить в Міненерго. Який в хера Трамп, який Шольц, який Макрон? Тут займіться. Ні, нас кожен день і на опозиційних телеканалах, і на єдиному марафоні, і на телеграм-каналах, і в Ютубі годують, що поганого сказав про нас Трамп, що сказав Віткофф, що сказав Рубіо, Якого хреста він собі на лобі намалював? Послухайте, ви обрали свого президента. Спочатку розберіться вдома, а потім звертайтеся до союзників. І ще одне. Америка нам потрібна, а не ми Америці. Ну так сталося. І тому їдьте туди домовлятися про допомогу Америки, а не вимагати її. І зрештою перестаньте туди посилати Єрмака, бо там його не хочуть.
О!
Бо він нічого, крім фото на форумах миру, в своєму житті, дипломатичній кар'єрі не досяг. У нього, виходить, фотки, але в Трампа їх достатньо. І в Рубіо також. Ну, правда, фотки в коридорі в нього ще не було, тепер є. Там не хочуть бачити ці обличчя. Призначте нормального спецпредставника. Якщо навіть в Америці є спецпредставник і по Ірану, і по Україні, і по багатьох, і по Китаю, чому ви не можете призначити спецпредставника? Якщо вже ви не довіряєте своєму ж міністру іноземних справ.